Добрий день, любі малята! Я рада вас вітати. Сонце в небі тепле, ясне, всі його чекають. Навіть квіти веселяться, голівки піднімають. Від сонячного тепла розквітають квіти. Вони різного кольору, великі і маленькі. Квіти часто ростуть кущиками. Малята, а на що схожа ця квіточка? Правильно, на сонечко. Вона жовтенька і кругла, як сонечко. Одні квіточки розпускаються рано навесні, у інших пуп'янки розкриваються пізніше. Квіточки ростуть всюди. В лісі вони маленькі, бо їм не вистачає сонечка. Його закривають високі дерева. В лісах та полях квіти ростуть там, де їм хочеться. І поливає їх дощик. А в парках, біля будинків, на дачах люди квітоньки висаджують. Дітки, а як же доглядати за квітами? Підкажіть.
Квітам треба пушити землю та поливати їх.
А ще їм потрібно сонечко.
Дітки, а навіщо людям квіти? Як гадаєте?
На квітах бджілки збирають квітковий сік, а потім з нього буде смачненький корисний мед.
Квіти нам милують око, піднімають настрій. Тож давайте всі разом будемо берегти квіти. Хай вони прикрашають нашу землю. Дітки, чекаємо ваше фото біля красивих квітів. Я була рада зустрічі з вами. До побачення!